Почетный гражданин города Горловки.
Так скромно і лаконічно називає себе кримінальний авторитет Донецького регіону, під чиїм керівництвом по тюрмах Донбасу вербують в'язнів брати до рук зброю і йти воювати проти України. Йдеться про сорокашестирічного Армена Саркісяна, відомого у злочинних колах під прізвиськом Армен Горлівський. У вересні дві тисячі двадцять другого року за підтримки російських спецслужб кримінального авторитета було призначено смотрящим за тимчасово окупованими територіями Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.
Всех с праздником, добро пожаловать к нам.
Саркісян і досі допомагає окупаційній владі Р Ф створювати незаконні збройні формування.
Мы основали батальон «Арбат». «Арбат» – это армянский батальон. Он превратился с армянского батальона в такой интернациональный батальон.
ен зе еф «Арбат» – проєкт Саркісяна, що мав підсилити воєнний окупаційний контингент, адже основу незаконного збройного формування складають рецидивісти, які відбували свої терміни в тюрмах за скоєння тяжких злочинів. Окрім захоплення всього аграрного бізнесу східного і південного окупованих регіонів, виробничих підприємств, залякування і тортур проукраїнських громадян, члени «Арбату» беруть активну участь у воєнних діях Р Ф проти України.
Мы долго думали, бить дронами по храму или не бить.
Крім того, за допомогою підконтрольних фірм Саркісян разом зі спільниками забезпечують збройні сили так званої Д Н Р матеріалами для будівництва захисних споруд, бліндажів та окопів, обладнанням та задовольняють інші потреби окупантів на передовій.
Наши ребята не остались под открытым небом, а сразу были размещены, сразу были накормлены.
На підставі отриманих доказів організаторам незаконних збройних формувань повідомлено про підозру за колабораційну діяльність та пособництво державі-агресору. Наразі тривають заходи з метою затримання і покарання зловмисників за вчинені злочини проти нашої держави. Слід зазначити, що фігурант входить до близького оточення президента-втікача Віктора Януковича і перебуває у міжнародному розшуку з дві тисячі чотирнадцятого року за організацію вбивств у центрі Києва. Заходи з документування злочинної діяльності зрадників проводили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно зі слідчими ес бе у за процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури.